Всім привіт! Мене звуть Аліна, і в цьому відео я хочу поговорити з вами про мотивацію і взагалі, як почати діяти чи продовжувати діяти, якщо починають опускатись руки. І на це відео мене підштовхнула моя подруга, бо вона дуже класно робить торти, робить цукерки і солодощі. І вона на цьому не заробляє, і я вже декілька разів їй казала: блін, ти так смачно це робиш, чому ти не продаєш це? І вона завжди мені каже: мені потрібна мотивація, мені потрібна мотивація, і я почну. Тож сьогодні я хочу трошки поговорити про цю тему. Якщо вам актуально, то продовжуйте дивитись це відео. І чому ви взагалі маєте мене слухати в цьому питанні? Мене звуть Аліна, всім привіт. Я вже майже 10 років будую бізнес і веду свої особисті проекти. Також я сертифікований тілесний терапевт та коуч, тета-практик, і я вже дуже-дуже багато часу займаюся духовністю, особистим розвитком і так далі. І питання мотивації для мене також завжди було актуальним, але мені не подобається слово «мотивація». І я почала думати, що саме мені завжди допомагало діяти, завжди зробити, да, ось цей перший крок, коли я починаю якийсь новий проєкт, або ж продовжувати діяти, коли щось не виходить, да, не виходить так, як я собі задумала, чи я вже зробила декілька спроб, і вже таке трошки вигорання, і хочеться все кинути, але було щось, що мені завжди допомагало діяти. І я почала аналізувати це, і я зрозуміла, що я замінила слово «мотивація» на слово «сенс». Тобто, який сенс для мене почати це робити? Який сенс для мене продовжувати це робити? Бо коли ми не знаємо, для чого нам, нам дуже важко продовжувати діяти або починати якусь дію. Бо мотивація – це таке трошки незрозуміле, де начебто це щось, що нас заохочує це робити. Начебто це щось таке, що нас підкуповує наче. А от сенс – це те, що от завжди буде з вами, да? Тому що мотивація, вона може з'являтись, може пропадати, але сенс, доки він для вас актуальний, він буде для вас завжди. Давайте приведу приклад.
Як я взагалі прийшла до бізнесу, і я жодного дня в своєму житті не працювала на когось, окрім там якихось студентських підробіток 10 років тому. І це було дуже раптово. Ми були у відпустці з моїми батьками, і ми якось почали з мамою говорити про роботу. Мені вже тоді було десь 20 років, десь так. І в мене вже починався бізнес, але так, не дуже серйозно, тобто це було більше як хобі. І моя мама сказала, що в неї відпустка в рік, типу десь 30 днів, щоб я вам не збрехала, ну от, да, 3 тижні, грубо кажучи. І я була в такому шоці, що я зрозуміла, що я не хочу так жити, я не хочу бути так обмеженою, да, ось цим правилом. І весь цей час я робила так, щоб не потрапити в ось цю пастку, я не хочу казати, що звичайні роботи по контракту – це погано. Ні, якщо ви працюєте на такій роботі, вам подобається, ви реалізуєтесь, це добре. Просто я розуміла, що це не мій шлях, бо я дуже-дуже сильно люблю свободу. Я дуже-дуже сильно саме не от свободу дій, да, свободу дій я дуже сильно люблю. І я хочу мати можливість іноді вирішити не працювати місяць-два, да, це моя зона відповідальності, що я не буду заробляти гроші, але я хочу мати таку змогу вирішувати, скільки, коли мені працювати. І це був мій сенс. Розумієте? Це не була мотивація, о, я не хочу... Да, от мотивація могла би звучати так. Я не хочу працювати на когось, бо я хочу мати цю свободу дій. Да? Це мотивація. А якщо зробити як сенс? А сенс був в тому, що я хочу відчувати свободу, я хочу відчувати щастя у цій свободі, я хочу проживати життя, будучи творцем цього життя. Начебто, знаєте, звучить однаково, але прям відчуйте цю різницю. Я не хочу працювати на когось, бо я не хочу мати відпустку 3 тижні, або я хочу будувати свої проекти, працювати на себе, бо я хочу мати свободу дій, і я хочу бути щасливою в цій свободі дій. Розумієте? Мотивація і сенс. Сенс для мене це щось глибше, це щось таке не на поверхні, і воно таке більш стабільне. Да? Тобто наші сенси, вони можуть змінюватись, але вони все одно такі більш глибокі, ніж мотивація. Бо мотивація така, вона штука така нестабільна. Тому, коли ви щось починаєте або опускаються руки, задавайте собі питання, а чому я взагалі це роблю? Чи відповідає моя ціль, да, того, що я зараз роблю, тим сенсам, тим цінностям, які я маю? Чи я ще бачу себе в цьому, да? Тому що ви можете змінюватись, ваше життя може змінюватись, і треба завжди звірятись, а відповідає зараз те, що з вами відбувається, те, що ви робите, вашим сенсам і вашим цінностям, і вашому внутрішньому відчуттю. І, наприклад, коли я будувала школу танців, і в мене дуже довго щось не виходило, не було грошей, я входила в мінус, я пам'ятала, чому я це роблю. Мені не треба була мотивація вставати щось робити, бо, по-перше, я була закохана в ту роботу, яку я роблю, і навіть коли вона була складною і щось не виходило, в мене все одно було таке відчуття любові до того, що я роблю. І в мене завжди був сенс, а сенс був в тому, що мені подобалось танцювати. Мені подобалось організовувати якісь івенти, класи, заняття. Мені подобалось бути в жіночому колі, працювати з жінками і бачити їх посмішки після занять. Розумієте? І це не було мотивацією, це було моїм сенсом. Тобто сенсом продовжувати будувати свій проект, да, і не опускати руки, навіть коли було дуже-дуже-дуже складно, і вже думала, блін, ну нічого не виходить, треба робити щось по-іншому. Тому я сподіваюся, що це коротке відео вам трошки допомогло, бо я знаю, що в інтернеті дуже-дуже багато різних відео на тему мотивації, але я думаю, що ніхто ніколи не казав про те, що можна замінити слово мотивація на слово сенс. І ваша задача, ваше домашнє завдання після цього відео – це прописати взагалі ваші сенси в житті, ваші цінності. І потім звіритись те, що ви зараз робите, не тільки в робочому сенсі, а взагалі, от, як ви проживаєте своє життя. Чи відповідає ваше життя вашим сенсам і вашим цінностям, і якщо ні, то що ви можете змінити вже зараз, сьогодні, після перегляду цього відео.
Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, бо це такий новий канал. Я ще не знаю, як знімати правильно відео, я це роблю просто від душі і сподіваюся, що я знайду свою аудиторію рано чи пізно. І дякую, що подивились це відео, і до зустрічі в нових відео. Па-па!